Я таки кусаю. Нормальний в мене кусь, чуєш, блін. <laughs> Кошмар. Ми нормальні, ми їмо нормальні роли, нормальні хот-доги, нормальну шаурму. У мене теж нормальний рол, нормальний хот-дог. Воно. Ще раз покажу. Воно, воно. Короче, прикольна штука. I like it. <laughs> Наче дитина кусала. Тому що я не їм, як заглотиш. Я нормально хаваю, я нормально кусяю, нормальними кусями, а не як е, акула. <laughs> І довго жую. А є рол пиріжок. <laughs> Я такого не зустр... не зустрічала, можливо, є.